Привіт! Хочу я вам ще зачитати від Матвія, п'ята глава, так, хто блаженний, так? Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві та помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговарювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах. Бо так гнали і пророків, що були перед вами. Так, що зрозуміло, що перед нами також були пророки, так, коли ще був Ісус Христос. Ісуса Христоса теж ніхто, ну, він ходив, проповідував, він казав, що він Син Божий, і ніхто його не сприймав. Він думав, що він, як казали ці фарисеї, що він богохульствує, щоби не, не ходив і не розказував людям неправду, не вводив в оману, так? Але якщо е, ті пророкам також не вірили, також ті фарисеї, які говорили, що там він там такий, такий, да, і ті пророки неправильно, вони говорять неправду, але і як їх гнали, виганяли, але вони були блаженними. Так, і якщо зараз віруючі будуть проповідувати, будуть нести Слово Боже, вони також будуть врятовані. І що нам далі завдання апостолів? Ви сіль землі, коли сіль ізвітряє, то чим насолити її? Не придається вона вже ні на що, хіба що на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу, не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але не свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони благали, бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. От зрозуміло, що нам, віруючим, потрібно стати тією сіллю, тому що, щоб, коли їжа не солона, так вона не добра, не смачна вона, так? Але коли її присолиш, вона ж добра, так? І тому, коли Божі люди прислані сюди, так, пророкувати Слово Господи, читати Євангелія, і щоб ото засолити оті гріхи, щоб гріхи пішли геть у пекло і залишилися тільки е, святі, так, святі добрі люди, які хочуть увірувати в Господа і бути врятованими, стати світлом, щоб про, е, провести людей до Господа, щоб вони для, до покаяння, щоб вони увірували.